Друзі, вітаю на каналі Волонтер. Сьогодні хочу вам представити нового гостя, пана Віталія з позивним Бандера. Вітаю вас!
Доброго дня.
Може я до вас звертатися, пан Бандера?
Так, можна, до мене так звертаються військові.
А можна запитати, а чому Бандера?
Ну, тому що я з Західної України і ідейної України.
Пане Бандера, ми все частіше піднімаємо тему ремонту військової техніки. Про це говорять наші гості, і ви, друзі, теж пишете в коментарях, задаєте питання. От поясніть, будь ласка, в чому полягає проблема? Розповідав наш гість, що на С Т О стоїть гори техніки, але їх ніхто не ремонтує.
Ну, по-перше, сама проблема на С Т О, яке справжнє може ремонтувати, і ремонтує на совість, щоб хлопці не жалілися. Оце основна проблема. Друга проблема – це запчастини. Їх просто немає в Україні. Надто багато військових і не вистачає на всіх запчастин у нас. А якщо десь і знаходимо, то їм ціну складають більше, ніж та машина вартує. Були випадки, коли, наприклад, машину приганяли за кордону, вона виходила з доставкою п'ятсот доларів, а за розпредвал просили теж п'ятсот. Тобто вони заганяли машину в свій час, набрали їх за копійки, ну а потім заробляють як. Ну це вже питання до тих, хто цим торгує. Не для всіх же війна йде.
А
Для багатьох війна закінчилася.
ви їх ремонтуєте, чи ви їх просто як волонтер привозите?
Ми при... Я їжджу до хлопців, забираю поломані, доставляю сюди, тут знаходжу, де їх можна відремонтувати. То, що в наших силах, ми робимо своїми силами, а то, що ми не можемо, я вже звертаюся до всіх. І також до хлопців, тому що фінансово волонтери зараз не витягують. Якщо в тому році ми робили за свій кошт, то зараз ми вже просимо більше у хлопців. Зразу попереджаю хлопців, що така-то, то, така-то сума, ми можемо допомогти, ми можемо здешевити роботу хлопців, де ми звертаємося на С Т О, і хлопці з нас не беруть суму за роботу таку, як зазвичай. Вони роблять великі знижки нам. У нас є про С Т О, і директор, він також волонтер, і він допомагає дуже сильно нам.
Наприклад, у військового зламалась автівка на фронті. Що йому з нею робити? Які його дії або ваші дії?
Зазвичай вони просто дзвонять і кажуть, ми залишили машину там і там, ключі там і там.
І ми їдемо, забираємо. Буває таке, що хлопці самі дотягують їх сюди. Позавчора пригнав, хлопці виїхали, оставили, сказали, точку скинули. Ми поїхали, забрали машину, пригнали. Зараз шукаємо на неї запчастини. Коли вже будемо мати весь список, що по чому, тоді созвонимося з хлопцями, скажемо, сума така-то, така-то. Ми можемо допомогти вам такою сумою, остальне з них, тому що ми не витягуємо самі.
А от на вашу думку, кошти, котрі збирають волонтери на ремонт автівок, як вони використовуються?
Я можу сказати тільки за нашу групу. Ну, перед цим ми збирали кошти сто п'ятдесят тисяч нам було потрібно для заміни двигуна. тридцять тисяч дали військові, всі останні кошти ми зібрали самі.
А от на вашому досвіді і вам особисто допомагає в ремонті військової техніки держава якось? Що закуповує Міністерство оборони, наприклад?
Ну, давай почнемо з того, що розуміння держави у різних людей своє. В моєму розумінні держава – це ми. Люди путають, що таке держава і влада. Це дві великі різниці. Тому питання твоє, чим допомагає держава? Держава допомагає тим, що люди, які мені допомагають в цьому, от вони і є держава. Так що тут хто як розуміє.
Добре. А чим тоді допомагає влада?
Влада нам не допомагає. Ну, в принципі, скажу так. Розуміння волонтерства в себе включає це доброволець. А доброволець робить це добровільно, на своїй основі. Те, що не може зробити держава, ми повинні їм допомогти. Держава закуповує для військових техніку і зброю. Військову, справжню. Це бронетехніка, танки, все остальне. А ці автівки, скажімо так, більшість цих автівок, вони не стають на облік військові частини. Тому що для них це проблематично, це не дороблено ще. Ця система не доробила ще легалізування цих автомобілів. Тому тут багато питань, але відповідь одна: якщо ми не будемо це робити, то хто буде це робити?
От ви безпосередньо лагодите авто для військових. За які гроші?
Це ті, що люди дають. За свої, за гроші військових, за допомогу моїх друзів, знайомих, просто людей, які хочуть допомогти нашій армії. Вони чекають перемоги.
Так що тут так.
А якщо, якщо взяти там середній ступінь е, пошкодження, щоб люди розуміли, скільки вартує полагодити автівку військового?
<clears throat> Ну, дивись, е, крайня машина, що ми зробили, вона обійшлася в сто п'ятдесят сім тисяч. Ми замінили двигун на ній, е, замінили форсунку, ну, купили чотири форсунки, наприклад, щоб на стенді поставити, це вартує чотири тисячі гривень. Просто перевірити їх і налагодити. Це дороге задоволення, і тому тут кожна машина має ступінь, настільки вона втратила свою дієспосібність їздити. Ну, саме дешеве це була, що заміна просто Т О зробити, воно виходить там, скажімо, біля п'ятнадцяти тисяч. Це не то, що не дешеве, це дуже дороге. Вся проблема. І більшість із них, на превеликий жаль, передані волонтерами, не обслуговувані. Волонтери назбирали гроші і передали. А далі, а далі це вже проблема других волонтерів, які вже їздять до хлопців. Бували випадки, коли машини приганяли з різних фондів, бо я один час просто переганяв машини для різних фондів. І підігнали машину, через два дні вже хлопці дзвонять, вона не їздить. Так що я не можу казати за всіх волонтерські організації, які допомагають. Дякую всім, що вони допомагають. Але прохання перед тим, як відправити машину хлопцям на передній край, <clears throat> то зробіть хоча б мінімальний техогляд цій машині. Тому що у нас бували, машину пригнали з Києва, а вийшло так, що просто ніхто не перевірив навіть масло в коробці і в редукторі. Вона приїхала суха. Це добре, що ми тут переглянули, залили. А так вона би накоїла біди. Хлопці б надіялися, що вона повністю обслужена. А і таке буває, на превеликий жаль.
Друзі, усі, хто хоче допомогти, контакти будуть в описі під цим відео. Допомагайте на ремонт військових е, автівок. А ще підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі та запитання пану Бандері, і, можливо, в наступних випусках ми на них відповімо. Яку техніку вам привозили, звідки, з якими пошкодженнями?
Машини різні бувають. Переломлені, від зривів перекошені, перебиті.
Були машини, які попадали, наприклад, після взриву ракети, вона робила декілька кульбітів у повітрі. Ну, слава Богу, ми змогли їх відновити, відправити хлопцям.
Мгм.
Які місця? В різні, скажімо так, що підрозділів багато, починаючи від правого сектора і закінчуючи ССОшниками. <clears throat> Всі, хто воює на нулю, ми їм допомагаємо. Бригад багато.
А чи привозили вам трофейну техніку і як ви з нею обходилися?
Ні, трофейної техніки у нас не було, тому що така техніка, це військова, вона обслуговується не у волонтерів, це у них є рембази свої. Ми обслуговуємо машини, скажімо так, цивільного призначення, які стали військовими. Більшість із них це джипи, повнопривідні. І проблема в тому, що вони майже всі дизельні, а от з дизелістами у нас дуже велика проблема.
Мгм.
На превеликий жаль, їх дуже мало, і таких хлопців, які би могли там упростити ту ж паливну систему, зробити більш надійною. На превеликий жаль, їх там у нас на місці, на місто два чоловіка, от реальних таких. Не ті, що називають себе, що вони дизелистами, а справжніх. Що ти приїжджаєш, людина подивилася, сказала, потрібно це, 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 це ми викинемо, сюди поставимо механіку, і воно все буде працювати, і хлопці по-любому виживуть. Що машина в будь-якому випадку буде їхати, а не замре десь, коли потрібно вийти хлопцям. Я завжди всім кажу, ви коли робите машину, повинні робити її так, що якщо хлопцям прийдеться відходити десь, вона не має відмовити, тому що не беріть собі гріх на душу, ви не беріть життя тих хлопців, не ставте на кон ради грошей. Якщо ви не можете це зробити, просто скажіть, ми це не можемо зробити. Зробіть, будь ласка, так, щоб в будь-якому випадку та машина, як казав мені один мій друг, каже, вона має чхати, пердіти, але хлопці мають їхати.
А ще от скажіть свою думку, от що робити військовому, наприклад, їде він е, там, де одні поля, немає ні лісів, ні окопів, починається обстріл і машина стає.
Якщо машина стає, порада, вибирайся звідти і тікай подальше. Бо машина, яка стоїть, це перша ціль.
Тобто, в такому випадку думати про те, що зараз можна щось зробити і чекати, коли тебе дрон засіче і прилетить. Машина – це желізо. І було б дуже прикро, прикро, якби хлопці і за кусок желіза загинули. Оце саме страшне, і тому всі машини, що у нас робилися, вони їздять і немає нарікань. І кажуть, совість наша чиста перед хлопцями, що, слава Богу, ніхто в тих машинах не загинув. Були випадки, коли машину відганяли, і на другий день хлопці присилали вже відео, де та машина більше не існує. Да, прикро, що куча часу, купа грошей пішла на ремонт її. Але саме головне, що всі хлопці живі.
А ще в нашому останньому відео з паном Богуславом, з добровольцем, з військовим, він сказав таку річ, що для командирів, для керівництва важливіше техніка, аніж людина, аніж військовий. Цінність просто техніки більше.
Я про це не, я не можу про це судити, тому що я не військовий, я військовий волонтер. І я не можу про це судити. Я знаю командирів, які суперкласні командири. Для них люди саме головне.
Угу.
В моєму житті зустрічалися. В моєму житті зустрічалися люди, які ходили зі зброєю, а в мирний час вони були мільйонерами. Так що, коли там розповідають, що воюють тільки бідні, це брехня. Воюють ті, хто хоче, щоб ця держава жила, процвітала, щоб діти, онуки не знали, що цього. Цю війну привели, на превеликий жаль, моє покоління сюди. Бо нам було все рівно, як казали. А яка різниця на якому язикі? А вийшло так, що це велика різниця. Нація, яка не знає своєї мови, не має своєї історії, вона приречена на існування. Надіюся, що щось зміниться. А змінитися можуть тільки люди. Якщо їхнє розуміння <clears throat> поміняється і нарешті проснеться хоча б повага до військових. На превеликий жаль, в Україні зараз для багатьох війна це не, їх не стосується. Тому зараз волонтерський рух занедбаний тим, що ну, важко. Якщо в тому році допомоги було більше, я розумію, що і важко вже стає, але <clears throat> люди повинні пам'ятати, що ради того, щоб ти вечором заснув і ранком проснувся, хтось віддав своє життя. Якщо цього розуміння не буде, то То буде погано, скажімо так, щоб не лаятися.
Ще скажіть, будь ласка, в чому зараз є потреба? Ви їздите ж в підрозділи до хлопців, бачите фронт. Скажіть, в чому зараз є потреба? Яка допомога, можливо?
Ну, саме перше, це автомобілі потрібні, тому що автомобілі – це розхідник. Їх дуже багато там, скажімо, в могильниках лишилось. Оце проблема. Зі зброєю хлопців ніхто не жаліється, все у них є. Всім держава забезпечила, а от транспортом важковато. А на превеликий жаль, навіть буває, що хлопці назбирають гроші, ми їм допоможемо. Просто от ту автівку ми не можемо знайти. Так що тут, як кажуть, куди би ми не зверталися, і проблема, що є гроші, а нема за що купити. От хлопці зібрали суму, кажуть, от дзвонять, можеш знайти нам таку-таку? Кажуть, на превеликий жаль, ні, не можу, бо в Європі їх вже нема. А оце, що тут десь ще знаходиться, скажімо, воно в такому плачевному стані, що стільки приходиться тратити на ту машину, на те, щоб відремонтувати, вона просто не вартує ті гроші. Але, слава Богу, все-таки якось щось робимо. От сьогодні зараз у нас машина стоїть, там порахуємо, стільки, не можемо всі запчастини просто знайти на неї.
Угу.
Ну, до кінця дня обіцяють вже озвучити нам, скільки буде все вартувати. І будемо щось думати.
Як ви розцінюєте фронт?
Всі мені обіцяють, що в кінці серпня я поїду на Чорне море в Крим. А я цим хлопцям вірю. Це справжні козаки.
Боже, ми всі вже поїдемо на Чорне море.
Я завжди кажу, в кінці серпня поїдемо. Хлопці у нас найкращі. Головне, щоб люди розуміли і цінували це, що самий цвіт нашої нації там. Якось так вийшло, що самі перші добровольці, які були, на превеликий жаль, їх майже не залишили. Так сталося. Ну, зараз ці хлопці, що є, я думаю, що вони не розчарують нас. Я вірю в це, я вірю в хлопців, я спілкуюся з ними весь час. Так що, знаєш, для хлопців саме головне не те, що ти привезеш, а те, що ти до них приїхав.
Вони розуміють, що вони роблять те ради тих, хто там. І все, і це саме приємне. Саме страшне на фронті – це коли ти домовляєшся і приїжджаєш, а нема кому тебе зустріти. Тобто вчора я з ними домовлявся, на слідуючий день я їду, а їх вже немає. Це саме страшне. А все остальне, техніка, машини, це желізо. Це не важливо. Так. Техніка потрібна, щоб вони пересувалися і вижили, так. Але це про те, що, як ти кажеш, якщо от полі машина зламалася, що йому робити? Вискочити і все, і подальше від цієї машини. Виживе вона добре, значить потім заберуть, відтягнуть. Не виживе, ну, так і має бути.
Пане Бандера, я вам дякую за цю розмову. Друзі, усі, хто хоче в серпні поїхати в Крим, допомагайте приближати нашу перемогу. Усі контакти будуть в описі. А ще донати для нашого каналу відправляють волонтерський фонд Петра Салами на запчастини до військових автівок, до речі. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть ваші запитання, і в наступних випусках ми обов'язково на них будемо відповідати.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!